Що, якби смерть торкнулася вас 5 разів, але кожного разу відступала? Що, якби після п'ятого разу ви почали бачити те, що ще не сталося? Не в снах, не в символах, а чітко. Дати, події, обличчя людей, які ще не прийшли. Друзі, те, що я вам зараз розповім, змінило моє розуміння можливого. Це не легенда з далеких часів, не історія про якогось старця чи відлюдника. Це жінка, яка живе зараз, у листопаді 2025 року, в одному з найнебезпечніших міст України, місті якого майже не залишилося. Але вона там. І вона бачить. Мене звати Олексій, я волонтер. Вожу гуманітарну допомогу в прифронтові міста вже 3 роки. Бачив багато руїни, біль, смерті, але й дива теж бачив. Проте те, що сталося в жовтні 2020 року в Часовому Яру, перевершило все. Я їхав туди з черговим вантажем. Продукти, ліки, теплі речі. Часовий Яр – це вже не місто в звичному розумінні. Це спогад про місто. 90% зруйновано. Ті, хто могли виїхати, виїхали давно. Залишилися одиниці. Старі, хворі або ті, хто просто не може покинути свій дім, навіть якщо він у руїнах. Але серед тих, хто залишився, говорили про одну жінку. Шепотом, з острахом і повагою одночасно. Ганна, яка бачить, так її називали. Жінка, яка знає дати. Спочатку я думав, черговий випадок військового психозу. Люди під постійними обстрілами починають бачити знаки, шукати сенс у випадковостях. Але один із військових, яких я знав, сказав мені серйозно: «Олексію, вона справді знає. Тиждень тому попередила нас про обстріл конкретної вулиці. Ми не повірили, але евакуювали цивільних на всяк випадок. Вона назвала точний час – 14:47. О 14:47 туди прилетіло. Якби не вона, були б жертви. Я вирішив поїхати до неї. Не знаю, чому. Може, цікавість, може, щось глибше. Дорога до Часового Яру – це дорога крізь пекло. Обпалені дерева, вирви від снарядів, покинуті машини. Повітря важке, пахне димом і чимось металевим. Тиша між звуками артилерії така густа, що тисне на вуха. Я під'їхав до вказаної адреси. Напівзруйнований п'ятиповерховий будинок на околиці. Верхні три поверхи відсутні, стирчить порожня арматура, як кістки. Але в одному з вікон перших двох поверхів висіла фіранка. Знак життя. Я піднявся сходами, обережно, плити тріскаються під ногами, постукав у двері квартири на другому поверсі. Двері відчинилися відразу, ніби вона стояла за ними і чекала. Передо мною була жінка, років 45, середнього зросту, темне волосся, зібране в пучок. Обличчя худе, втомлене, але очі живі, ясні, сірі, як передгрозове небо. В цих очах була така глибина, що я мимоволі ступив назад. «Олексію», – сказала вона тихо, – «нарешті, я знала, що ти приїдеш сьогодні. Бачила тебе вчора ввечері, о 9:00. Ти сидів у своїй кухні, пив чай і думав, чи їхати до мене». Серце моє завмерло. Вона не могла цього знати. Ніхто не міг. Я нікому не говорив про свої плани.
Заходь, вона посунулася. Давай те, що привіз, і сідай, розповім. Квартира всередині була дивно затишною, враховуючи все навколо, чисто, акуратно. Піч-буржуйка, на якій грілася вода. Стіл, два стільці, ліжко в кутку, на стінах фотографії. Щаслива родина, чоловік, двоє дітей. Я впізнав її на фото, молодшу, усміхнену, безтурботну. Це було, сказала вона, помітивши мій погляд. Іншому життю, сідай. Я сів. Вона налила гарячого чаю з трав, запах м'яти наповнив простір. Ти хочеш знати, чи правда я бачу майбутнє, сказала вона. Не питання, твердження. Правда, але перш ніж я розповім, що бачу, маю розповісти, як отримала цей дар. Бо даром його можна назвати тільки після того, як пройдеш крізь пекло, інакше це прокляття. Вона зробила ковток чаю, подивилася у вікно, де за склом сіріла похмура осінь. Мене звати Ганна Сергіївна Ковальчук, 43 роки. Була вчителькою української літератури в місцевій школі. Цієї школи вже нема. Туди прилетіло влітку 2022-го. Був чоловік Микола, автомеханік. Двоє дітей, Даша, їй зараз 19, і Ілля, 15. Вони за кордоном, в Польщі, у сестри. Вона замовкла на мить, очі стали далекими. До 24 лютого 2022 року я була звичайною жінкою, читала книги, готувала борщі, ходила на батьківські збори. Моє життя було простим і щасливим. Я не вірила в містику, не цікавилася пророцтвами, навіть церкву відвідувала рідко, була раціональною людиною, вчителем. А потім почалася війна, і за 3 роки смерть приходила до мене 5 разів. 5 разів я стояла на межі, 5 разів щось відштовхувало мене назад. А після п'ятого разу я стала іншою. Ганна підвелася, підійшла до столу, взяла невеликий зошит. Тут я записую те, що бачу, дати, події. Спочатку думала, що збожеволіла, але коли перші 3 передбачення збулися, зрозуміла – це реальність, нова, незрозуміла, але реальність. Вона відкрила зошит, показала мені. Сторінки були вкриті акуратним почерком. Дати, короткі описи, деякі закреслені червоним, те, що вже збулося. Але почну спочатку, сказала вона, сідаючи назад. З першої смерті. Перша смерть – квітень 2022 року. Ганна говорила повільно, ніби заново переживала кожну мить. Перша смерть прийшла вдень, 28 квітня, друга година дня. Ми з родиною були в підвалі. Вже 2 місяці практично жили там. Виходили тільки по воду, за продуктами, швидко, між обстрілами. Того дня чоловік пішов нагору в квартиру, щось забув. Діти спали, втомлені, виснажені постійним страхом. Я сиділа, читала їм на пам'ять віршів Шевченка, щоб заспокоїти, і раптом почула звук, такий, що серце зупинилося, свист, що наближається.
Я встигла тільки накрити дітей собою. Вибух був таким сильним, що мені здалося, світ розколовся. Стіна підвалу тріснула, посипалося каміння, пил заповнив все. Темрява, повна темрява і тиша в вухах після оглушливого гуркоту. Вона закрила очі, пальці стиснули чашку. Я не знала, жива я чи мертва, не чула дітей, не бачила нічого. Пил такий густий, що дихати неможливо. Намагалася кричати, але голос не йшов. І тоді відчула, щось тисне зверху, важке, холодне, каміння, бетонні уламки. Ми були заблоковані. 6 годин. 6 годин ми пролежали в повній темряві під завалами. Діти плакали тихо. Я тримала їх за руки і молилася. Молилася вперше за багато років по-справжньому. Не словами з молитовника, а своїми. Боже, не дай їм померти. Візьми мене, але не їх. І ось, коли я вже почала втрачати свідомість, коли здавалося, що все це кінець, почула голоси. Над головою кричали, розбирали завали. Світло прорізалося крізь щілину. Дим, пил, але світло. Найпрекрасніше світло в моєму житті. Нас витягли. Рятувальники, військові, діти живі, я жива. Чоловік теж вижив. Був на першому поверсі, його теж завалило, але легше. Ми обійнялися всі четверо, плакали, і я подумала тоді: це диво, ми народилися вдруге. Ганна відкрила очі, подивилася на мене. Але тоді, після цього, я почала відчувати щось дивне. Тишу, але незвичайну. Тишу, яка говорила. Важко пояснити. Ніби між звуками з'явився ще один рівень реальності. І в тій тиші я чула наперед. Не слова, не речення. Просто знала за кілька секунд, що станеться далі. Хтось упустить чашку, я знала за 3 секунди. Подмух вітру, я відчувала його за мить до того, як він дійшов. Думала, просто нерви, пережила травму, мозок дивно працює, але це не зникало. Друга смерть – липень 2022 року. Друга смерть прийшла з неба, 15 липня, вечір. Ми біжали до укриття, всією родиною. Сирени, вибухи десь поблизу. Даша тримала Іллю за руку, я і Микола позаду. Не встигли. Снаряд упав в 5 метрах. Я пам'ятаю спалах, такий яскравий, що очі обпекло навіть крізь заплющені повіки. Потім відчуття польоту. Ударна хвиля підняла мене і кинула, як лялечку. Прокинулася в польовому госпіталі. Микола сидів поруч, обличчя в синцях, рука перебинтована, діти живі. Я отямилася, але не могла згадати свого імені. 3 дні не могла згадати, хто я. Вона торкнулася свого скроні. Контузія, сказали, мозок трясло, але потім пам'ять повернулася, і разом з нею щось нове. Першою це помітила медсестра. Перед тим, як зайти до палати, я побачила її обличчя. Не очима, внутрішнім зором. Молода, русява, з родимкою на щоці. І коли двері відчинилися, вона була точно такою. Я не бачила її раніше ніколи. Потім це сталося знову. Я знала, що принесуть на обід, знала, коли прийде лікар, знала, що буде дощ, хоча небо було чистим.
Я почала відчувати час інакше, ніби він став не лінією, а плетінням. Минуле, теперішнє, майбутнє – все існувало одночасно, і я могла зазирнути трохи вперед. Недалеко, на годину, на день, максимум, але могла. Третя смерть. Листопад 2022 року голос Ганни став тихішим, болючим. Третя смерть забрала найдорожче. І ця смерть була не моя. Вона забрала мене зсередини, залишивши серце битися. 8 листопада. Микола пішов по воду, до колонки, що ще працювала, 2 квартали. Я дивилася з вікна. Бачила, як він ішов з каністрами. Холодний день, сірий, мокрий сніг падав. Сльози з'явилися на її очах, але вона не витирала їх. Я побачила спалах раніше, ніж почула звук. Снаряд упав точно туди, де він стояв. Я кричала, біжала, але коли добігла, вона замовкла. Мовчала довго. Я не наважувався перебити. Його не стало миттєво, він не мучився, але я померла тоді разом із ним. Серце чомусь билося далі, легені дихали, але я була мертвою всередині. Після поховання діти поїхали. Сестра забрала їх до Польщі. Я залишилася. Не могла покинути місце, де його душа залишилася. Не могла покинути наш дім, навіть якщо він у руїнах. І ось тоді, у самотності, угорі, я почала бачити більше. Вже не на годину вперед, на дні, на тижні. Бачила тіні майбутніх подій. Спочатку не розуміла, що це. Думала, галюцинації від горя. Але потім помітила, те, що бачу, збувається. Я бачила, як обстрілюють певні вулиці за день до того. Бачила, куди приїде гуманітарка. Бачила, хто з сусідів виїде, хто залишиться. Я починала розуміти, щось змінилося в мені. Кожна зустріч зі смертю відкривала якісь двері, про які я не знала. Четверта смерть. Березень 2023 року. Четверта смерть показала мені двері. Не метафоричні, реальні двері між світами. 10 березня, ніч. Я була одна в квартирі. Прямий влучень у будинок. Перекриття обвалилося, мене притиснуло уламками. Ноги, живіт, груди – все під вагою бетону. Не могла дихати повноцінно, тільки ковтала повітря маленькими ковтками. 11 годин. 11 годин пролежала під завалами, одна, в темряві. Ніхто не знав, що я там. Телефон десь загубився, кричати не було сил. І десь на 8-й годині я почала відпливати. Біль відступив, холод відступив. Я бачила тунель, про який розповідають люди з клінічною смертю. Світлий, теплий. Я йшла туди, йшла до світла. І там, у світлі, побачила його, Миколу. Він стояв і посміхався. Я хотіла до нього, хотіла так сильно, простягнула руку. Але він поклав руку мені на серце і штовхнув назад. Відчула удар, наче пройшов струм, і голос, його голос. «Ще не час, Ганусю, тобі є що сказати людям, повернися». Ганна витерла очі. Я прокинулася, знову під завалами, знову біль. Але тепер я кричала, кричала з останніх сил. І мене почули. Солдати йшли повз зруйнований будинок, почули слабкий крик, почали розбирати завали.
Один із них потім сказав мені: ми не мали сюди йти, маршрут був інший, але хтось із нас почув голос, що вів нас сюди, чоловічий голос. Він казав: «Ідіть, там хтось живий». Після цього я лежала в госпіталі 3 тижні. Зламані ребра, забиті легені, зневоднення, але жива. І коли прийшла до тями, зрозуміла, бачу тепер далі, набагато далі. Не дні і тижні, місяці. Я бачила літо 2023-го, коли була ще весна, бачила осінь, бачила події, які ще не сталися, але знала, що станеться. Я почала записувати у зошит дати, короткі описи. Боялася забути, боялася, що це зникне. Показувала кільком людям, які залишилися в місті. Спочатку не вірили. Потім, коли збувалося, почали прислухатися. П'ята смерть. Червень 2024 року. Ганна глибоко вдихнула. П'ята смерть була іншою. Вона відкрила мені не двері, вона розкрила Всесвіт. 12 червня 2024 року. Я була в підвалі. О третій дня раптом відчула зараз, не через хвилину, не через 10 секунд, зараз. Знала, що снаряд летить, бачила його траєкторію, хоча фізично не могла бачити. 10 секунд до удару, 9, 8. І в ці секунди час сповільнився. Не зупинився, сповільнився до неймовірності. Кожна секунда розтягнулася на вічність, і в цій вічності я побачила. Вона закрила очі, обличчя напружилося. Я побачила розгорнуту стрічку часу, не лінію, стрічку, сплетену, складну, живу. Минуле, теперішнє, майбутнє – все одночасно. Я бачила себе дитиною, бачила весілля з Миколою, бачила народження дітей, бачила 24 лютого, бачила свою смерть під завалами, яка не сталася. І бачила далі, далеко далі, бачила карту подій, що ще не сталися, не як образи, не як фільм, як знання, абсолютне знання. Я просто знала. Вибух. Світло, біле, всепоглинаюче, потім темрява. Прокинулася в госпіталі в Краматорську 3 дні по тому. Лікарі казали: диво, що жива. Контузія, черепно-мозкова травма, внутрішня кровотеча. Але жива. Коли прийшла до тями, світ був іншим. Я бачила не лише те, що є, бачила те, що буде. Не завжди, не постійно, але регулярно, хвилями. Вночі перед сном приходять видіння, іноді вдень, коли торкаюся чиїхось речей або людей. Я бачу їхнє майбутнє, їхні дати. І найголовніше, я побачила кінець війни. Я знаю, коли і як. Ганна відкрила очі, подивилася на мене. У погляді була абсолютна впевненість. Ти хочеш знати дати? Всі хочуть. І я скажу, бо в цьому моя місія. Мій чоловік повернув мене, щоб я розповіла. Вона відкрила зошит, перегорнула кілька сторінок. Я бачу чітку хронологію. Не все, не кожен день. Але ключові моменти, переломні точки, дати, які змінять усе. Грудень 2025 року, 15 число. Станеться велика дипломатична подія. Країна, яка трималася осторонь, зробить рішучий крок. Я бачу прапор, синій і жовтий на білому тлі. Не скажу, яка країна, але ви дізнаєтеся.
7 січня 2026 року. Різдво православне. Буде спроба перемир'я. Воно не вдасться повністю, але станеться щось важливе. Перша масова втеча російських солдатів. Не дезертирство окремих людей, масова. Цілі підрозділи відмовляться воювати. 20 лютого 2026 року. У Москві станеться внутрішня подія. Хтось з оточення скаже те, що не можна казати. Правду, публічно. Це буде початок їхнього внутрішнього розколу. Вона перегорнула сторінку. Березень 2026 року. Не можу назвати точної дати, але в березні буде звільнене перше велике місто на Донеччині. Я бачу синьо-жовтий прапор над багатоповерхівками. Бачу людей, які плачуть від радості. Бачу солдатів, яких обіймають жінки, діти. Квітень 2026-го на Великдень. 19 або 20 залежить від календаря. Це буде особливий день. Я бачу знамення на небі, світло над окупованими територіями, не релігійне видіння, реальне атмосферне явище, яке всі побачать. Це зламає психологічно багатьох окупантів. Літо 2026 року. Економічний колапс у Росії досягне критичної точки. Вони не зможуть платити солдатам. Почнеться масова відмова воювати. Фронт почне сипатися. 24 серпня 26-го – День Незалежності. Це буде день великого оголошення. Світ побачить, що ми перемагаємо. Міжнародне визнання зміниться. Підтримка посилиться. Ганна говорила впевнено, без вагань. Осінь 2026 року. Жовтень-листопад. Повернення Донбасу. Не через штурми, не через криваві битви, через колапс їхньої системи. Місцеве населення почне повставати. Російські війська відступлять, щоб уникнути оточення. Маріуполь буде вільним до кінця жовтня. Я бачу це так чітко. Бачу руїни, які почнуть розчищати. Бачу людей, які повертаються. Вона зробила паузу. А Крим? Крим особливий, він повернеться інакше. Весна 2027 року. Процеси всередині самого Криму. Російські офіцери, які розуміють, що програли війну, що їх чекають трибунали, почнуть шукати виходи, таємні переговори, домовленості. 18 травня 2027 року. День депортації кримських татар. Символічна дата. Цього дня російські прапори будуть спущені. Тихо, без гучних заяв, але безповоротно. Червень 2027 року. Українські війська увійдуть у Крим без опору. Місцеве населення зустріне їх. Це буде не окупація, а визволення, повне відновлення територіальної цілісності. Я слухав, записував у блокнот, руки тремтіли. А далі? Запитав я. Що буде після? Ганна усміхнулася вперше за весь час нашої розмови. Після буде найважче. 2027-2028 роки будуть роками відновлення, але не легкого. Люди повернуться, мільйони повернуться, але не всі. Хтось залишиться там, де звик, хтось не зможе прийняти змін.
Найважче буде з тими, хто був під окупацією, хто співпрацював, хто пристосувався. Суспільство розділиться: одні за помсту, інші за прощення. Я бачу 2028 рік. Україна вже в ЄС, процес інтеграції йде швидко. Величезні інвестиції в відбудову, нові міста, сучасні, екологічні, Часовий Яр буде відбудований повністю. Він стане символом відродження. Вона подивилася на фотографії на стіні. Я бачу своїх дітей, які повертаються. Даша з чоловіком, вона народить дитину тут, у вільному Часовому Яру, в новому пологовому будинку. Ілля стане інженером, працюватиме на відбудові. Бачу себе старою, з онуками. Бачу парк, якого ще нема, де діти гратимуть. Бачу школу, нову, світлу, де я знову викладатиму літературу. Сльози текли її щоками, але вона посміхалася. 2030 рік. Україна – одна з найбільш розвинених країн Європи. Не через багатство ресурсів, через людей, через тих, хто пройшов пекло і залишився людиною. Ми станемо прикладом для світу. Я мовчав, не знаючи, що сказати. Я знаю, ти думаєш, як вона може знати таке? Сказала Ганна. Я сама не розумію до кінця, але після того, що я пережила, після 5 смертей, я більше не сумніваюся. Смерть дала мені дар. Або прокляття, залежить, як дивитися, але я прийняла це, бо інакого вибору нема. Ми сиділи мовчки, за вікном сутеніло. Я відчував, що маю йти, дорога небезпечна в темряві. Є ще одне, сказала Ганна. Не все, що я бачу, світле, є темні речі, є речі, які я не хочу говорити. Які? Вона похитала головою. Є ті, хто загине ще, бачу обличчя, але не можу нікого попередити. Не знаю, хто вони. Є ті, хто не переживе навіть перемоги, помруть від горя, від самотності після війни. Бачу важкі роки відразу після перемоги, ветерани з травмами, які не зможуть адаптуватися, сім'ї, що розпадуться, бо люди змінилися, економічні труднощі перших років. Але головне, бачу, що ті, хто зберігли серце під час війни, зберегли людяність, вони будуть будувати нову країну. А ті, хто зозлився, хто ожорстовів, вони залишаться в темряті навіть після перемоги. Вона взяла мою руку. Найважливіше, люди мають зберегти душу. Війна закінчиться, це я знаю точно. Але якщо ми станемо такими, як вони, якщо втратимо співчуття, любов, здатність прощати, ми програємо навіть після перемоги. Я зібрався їхати. Ганна дала мені аркуш паперу. Тут 3 дати найближчого майбутнього – 15 грудня, 7 січня, 20 лютого. Коли вони збудуться, повернешся, розкажеш іншим, бо люди мають знати, кінець близько. Я взяв аркуш, заховав у кишеню. А чому ви самі не розповідаєте, не даєте інтерв'ю, не їдете до Києва? Ганна усміхнулася сумно. Хто мене слухатиме? Жінка з напівзруйнованого міста, яка пережила контузії. Скажуть, божевільна. Ні, треба, щоб хтось інший розповів, хтось, кому повірять більше. Ми вийшли на вулицю. Вітер холодний, різкий, небо темне, без зірок, хмари.
«Поїхали зі мною», – сказав я раптом. «Тут небезпечно, будинок може обвалитися будь-якої миті». Вона похитала головою. «Моє місце тут. Якщо я поїду, хто попередить тих, хто залишився? Хто скаже солдатам, куди не йти? Хто дасть надію людям, які втратили все? Смерть дала мені дар не для того, щоб я втекла. Дала, щоб я служила. Поки б'ється серце, поки бачу майбутнє, я залишуся». Раптом залунала сирена, далека, але чітка. Ми завмерли. Ганна нахилилася, прислухалася, потім спокійно сказала: «Цей не по нас, впаде в 3 кілометрах на північ, о 19:23. Тобі треба їхати зараз, встигнеш проїхати до того». Я подивився на годинник, 19:17. «Звідки ви?» «Їдь», – сказала вона. «Все буде добре». Я сів у машину, поїхав. Дорога обстріляна, порита, темна. О 19:23, коли я був уже за 5 кілометрів від Часового Яру, почув вибух позаду. Глухий, далекий. Зупинився, озирнувся. Над містом піднімався дим. Північна частина. Вона знала. Минуло 2 тижні. Я не міг забути Ганну. Її слова звучали в голові постійно. Я розповів кільком знайомим волонтерам, військовим. Реакція була різною. Хтось вірив, хтось сміявся. Але всі сказали одне: стежи за датами. Якщо вона мала рацію, дізнаємося. 15 грудня ще не настало, але я чекаю. Чекаю і сподіваюся, що Ганна мала рацію. Бо якщо жінка, яка пережила 5 смертей, каже «буде добре», хочеться вірити. Друзі, я розповів вам цю історію не для того, щоб переконати. Кожен має вирішити сам, вірити чи ні. Але я бачив її очі, я чув її голос. Я був у Часовому Яру, бачив пекло, в якому вона живе. І я знаю, така людина не збрехала б просто так. Вона пережила те, що вбило б багатьох. 5 разів стояла на порозі смерті, 5 разів щось відштовхнуло її назад. І тепер вона бачить, чи через травму мозку, чи через щось містичне, не знаю. Але вона бачить. 15 грудня 2025 року – перша дата перевірки. Якщо станеться те, що вона казала, я зроблю друге відео. Розповім більше. 7 січня 2026-го – друга дата. 20 лютого – третя. Якщо хоча б дві з трьох збудуться, ми знатимемо. Ганна говорить правду. А тоді варто слухати про 2027 рік, про повне визволення. Підпишіться на канал, щоб не пропустити оновлення. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай знають, є жінка в Часовому Яру, яка пройшла пекло і побачила світло в кінці тунелю. І це світло реальне. Часовий Яр – місто-привид, місто-біль, місто-руїна. Але Ганна каже, воно воскресне, стане містом Феніксом, і я хочу вірити їй. Хочу вірити, що жінка, яка вижила в 5 обстрілах і отримала дар бачити дати, знає правду.
Бо якщо смерть п'ять разів торкнулася тебе і відступила, значить, у тебе є місія. Місія сказати: «Не здавайтеся, кінець близько, світло перемагає. Слава Україні! Слава тим, хто залишається в пеклі і дає надію. Слава тим, хто вірить всупереч усьому. До зустрічі у вільному Часовому Яру, у відбудованому, прекрасному, живому місті. Ганна каже, у 2028-му відкриють нову школу. Вона обіцяла запросити мене на відкриття. Я приїду. Вірю, знаю, чекаю. 2027 – рік повної перемоги. Це не я кажу. Це каже жінка, яка бачила смерть п'ять разів і залишилася живою, щоб розповісти нам правду. Вірте, бо надія – це не емоція, це рішення. І Ганна з Часового Яру вже прийняла це рішення за всіх нас.